Samsung презентували багато Fan Edition та процесор для S24, BMW ламає iPhone, а Маска викликають до суду. Про ці та багато інших цікавих новин світу технологій та інтернету в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Компанія Samsung проводить зараз свою конференцію для розробників, тож презентовано за останній тиждень було багато чого цікавого. По-перше, це презентація цілої купи пристроїв з позначкою Fan Edition. Як ми пам'ятаємо, ця концепція полягала в тому раніше, щоб надавати користувачам фактично той же смартфон флагманський, але з деякими спрощеннями, які не дуже потрібні. Проте корейці, як на мене, про цю концепцію трохи забули. Тож були представлені S23, Tab S9 та Galaxy Buds, і усе це з позначкою Fan Edition. S23 FE дійсно візуально схожий на звичайний S23, проте всередині багато чого відрізняється. І тут для себе варто обрати, з чим його порівнювати, з попереднім S21 FE чи все ж з S23. Перше ж питання, що там з процесором? І відповідь, як завжди, не така проста. Samsung каже Advanced 4 нанометри Processing. Тобто це буде або Snapdragon 8 Gen 1, або Exynos 2200 від S22. І ось це або залежатиме від регіону. Я так думаю, що традиції таких ситуацій не зміняться, і у нас в країні буде версія з Exynos. Але стверджувати я не можу, бо смартфона в мене ще немає. Підтримка захисту від вологи та пилу є. Основний модуль камери став краще, фронтальна камера по цифрам стала гірше, дисплей з роздільною здатністю Full HD+ і 120 Гц, батарея 4,5 тисячі мАч і з підтримкою бездротового наснаження. Скільки воно коштуватиме в Україні, поки невідомо. За кордоном же ціна починається від 600 євро за молодшу версію з 6 гігабайтами оперативної пам'яті. Tab S9 FE вже доступний і в Україні. У мене ось він там лежить, тестується. Має дві версії на 10,9 та 12,4 дюйми. В них використовується дисплей з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 90 Гц, IPS. В комплекті йде S Pen, корпус металевий, сертифікація IP68 присутня. Працюють на базі процесору Exynos 1380, оперативної пам'яті від 6 до 12 ГБ, накопичувач 128 або 256 ГБ. Батареї ємністю 8 та 10 тисяч мАч з підтримкою 45 ватних блоків живлення. Ціни в Європі стартують від 530 євро, в Україні від 18 тисяч гривень, тобто десь 465 євро. Galaxy Buds FE – це найдешевші навушники Samsung. Стартова ціна від 105 євро в Європі, в Україні наче як мають коштувати 3,5 тисячі гривень. І я з впевненістю можу сказати, що це одні з найкомпактніших навушників, зокрема Samsung, тому що це єдині навушники за останні 2 роки, які нормально підходять моїй дружині. Активне шумозаглушення, Bluetooth 5.2, 6 годин роботи з увімкненим ANC, підтримка двох кодеків. У мене вже є деякі враження від усіх ось цих Fan Edition пристроїв, але я залишу їх для оглядів. Якщо коротко, я не зовсім погоджуюсь з тим, що ці пристрої мають назву Fan Edition.
Ще на своїй конференції корейська компанія презентувала OneUI 6, новий шрифт, галереї зі штучним інтелектом, Samsung Health розширюється до цілої екосистеми, а розробники отримують доступ до датчику BioActive. Також на окремому заході був презентований Exynos 2400, і тим самим логічно підтверджуються чутки про його використання в нових флагманах, які наче як мають бути презентовані десь наприкінці січня. Samsung стверджує, що у порівнянні з Exynos 2200, нагадую, що це процесор від S22, продуктивність зросла на 70%, продуктивність штучного інтелекту отримала майже 15-кратний приріст. За графіку відповідає Eclipse 940 на базі RDNA 3 з рейтрейсингом і таким іншим, але на презентації про покращення продуктивності графіки не було сказано абсолютно нічого. Сам процесор, згідно з останніми витоками, має отримати 10 ядер з конфігурацією 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, де найпотужніше ядро спрацюватиме з частотою 3,1, 2 менших з 2,9, 3 з 2,6 та 4 з 1,8 ГГц. І з приводу цього чіпсету в мережі вже повно інформації. З одного боку, він перевершує інші існуючі Android рішення в питанні багатоядерної продуктивності, що не дивно, а от графічна частина вже поступається актуальному Snapdragon 8 Gen 2, а це ще не презентований Gen 3, який і буде використовуватись в S24 Ultra. Так, цього року в звичайному S24 та S24 Plus буде регіональний розподіл процесорів, а ультри в усьому світі будуть використовувати саме новий Snap. І є дуже висока ймовірність того, що продуктивність ультра та ванільного смартфону буде відрізнятись дуже сильно. Але це усе чутки, я нічого не знаю, а як воно там буде насправді, дізнаємось з часом. Ще одна цікава новина: Samsung хочуть йти в хмарний геймінг. В цьому немає нічого неочікуваного, адже на їхніх телевізорах, наприклад, можна грати в той же Xbox Cloud без проблем, тому поява хмари на смартфоні була лише питанням часу, особливо у світі можливостей iPhone 15 Pro в питанні ігор. Інсайдери стверджують, що Samsung зараз активно тестують свій власний сервіс хмарного геймінгу, який працюватиме виключно на смартфонах Samsung. І з одного боку, так, це правильне рішення, адже людям цікавий портативний геймінг. Я не кажу мобільний, а саме портативний. І на фоні зменшення продажів смартфонів хочеться мати якийсь сервіс, який буде постійно приносити гроші. І це, звісно, прикольно, але а навіщо? Судячи з усього, з того, що я прочитав, це буде черговий хмарний сервіс на кшталт умовний Stadia, яка вже, все. Тобто за принципом того, що там треба буде окремо купувати ігри. Як це має мене змотивувати обрати цей сервіс, а не умовний GeForce Now, в якому я можу просто грати в ігри зі свого Steam, не купуючи їх ще раз? Ексклюзивність? Відсутність комісії для розробників? Ну, це ми проходили вже з Galaxy Store. І якщо це буде дійсно сервіс, якийсь на кшталт Stadia, де ігри треба було знову купувати, то і доля його буде такою ж, як і в Stadia.
Тепер переходимо до Apple. Компанія відреагувала на повідомлення про перегрів iPhone 15 Pro, визнала, що ці проблеми існують, і це пов'язано з помилкою в програмному забезпеченні та сторонньому софті. Заплатку випустили, проте різні ютубери кажуть про різні результати. У когось смартфон дійсно став холоднішим, а у когось нічого не змінилось, проте наявність хоч якихось змін у когось – це вже позитивний результат. Також стало відомо, що A17 Pro має точнісінько такий же контролер USB, як і процесор M1, тобто підтримка Thunderbolt 3 дійсно мала б бути, проте Apple її не додали. Причина тут декілька, і перша, і найадекватніша – це вартість. Смартфон і так вже було досить складно тримати в звичній ціновій категорії, а додавання Thunderbolt, який, нагадаю, належить Intel і за його використання треба платити роялті, збільшило б і без того немаленьку вартість. Проте біди не закінчились просто перегрівами нових айфонів. В мережі все частіше почали з'являтись повідомлення про те, що iPhone 15 Pro і Pro Max після використання автомобільного бездротового наснаження почали отримувати помилки Apple Pay, які, як потім виявилось, були пов'язані з фізичним відвалом NFC-модулю. В деяких випадках телефон навіть переходив до режиму відновлення даних. І як потім з'ясувалось, усі потерпілі були власниками автомобілів BMW. При цьому у звичайних моделях iPhone 15 та 15 Plus таких проблем немає. Тож з 15 Pro все ж, мабуть, дійсно щось не так. Проте в майбутньому софті це можливо виправлять. А поки не користуйтесь BMW, якщо у вас iPhone 15 Pro. Також цього тижня відбулася презентація Google, де показали нові Pixel 8 та 8 Pro, і однією з найбільших цікавинок особисто для мене було те, що Google пообіцяли 7 років оновлень операційної системи та впровадження усіх нових можливостей. І це дуже серйозне зобов'язання, яке поки що ніхто не зміг переплюнути. Проте за 7 років у вас, скоріш за все, точно вийде з ладу батарея, тож де шукати запчастини? Google про це подумали і офіційно заявили, що запчастини для нових пікселів також будуть доступні протягом 7 років. Проте не зовсім зрозуміло, як саме це буде реалізовано, адже в США сервісним центром пікселів є iFixit, а в Європі та Індії, мабуть, це все буде якось продаватись через сайт. Продовжуючи тему цієї презентації, новий процесор Tensor G3, який для Google робить Samsung, використовує не найостанніший 4-нанометровий техпроцес LPP+, який використовується в тому ж Exynos 2400. І звичайний LPP в новому Тензорі буде апріорі менш енергоефективним, ніж у конкурентів. А ще одна фішка, яка час від часу з'являється в пристрої Google, якась така цікава, в цьому році став термометр цією фішкою, яким можна вимірювати температуру їжі, води, матеріалів усіляких, проте не можна вимірювати температуру тіла людини. Поки що. Стало відомо, що Google подали заявку в управління з контролю за продуктами і ліками США для того, щоб сертифікувати вимірювання температури шкіри людини. Тож теоретично в майбутньому дізнатись, чи є у вас температура, можна буде за допомогою вашого ж смартфону.
Можливо. А тепер час коротких новин. Netflix, скоріш за все, підвищить вартість своїх підписок після закінчення страйку акторів. OpenAI, компанія-розробник ChatGPT, збирається розробляти власні чіпи для штучного інтелекту, тому що Nvidia не може впоратись з попитом, а штучний інтелект буде розвиватись і надалі. Spotify скоро запустить підписку під назвою Supremium за 20 баксів, в якій буде підтримка 24-бітного lossless, плейлисти, створені штучним інтелектом, можливість робити списки за жанром, настроєм, BPM і так далі. Штати знову запрошують до відповіді TikTok, який клявся, що немає нічого спільного з материнською ByteDance, проте нещодавно вони цілком успішно обмінялись найвищими керівниками. Сенаторам це не сподобалось, адже TikTok обіцяли, що вони не будуть цього робити. І усе це до того, що в деяких штатах вже заборонили TikTok на пристроях держслужбовців, а деякі взагалі його заборонили на увесь штат. Twitter планує змінити свою преміум підписку на три різні рівні. Той, що зараз буде середнім і матиме назву Преміум Стандарт, маючи половину реклами. Преміум Basic матиме усю рекламу, а Преміум Плюс взагалі не матиме реклами. Я думаю, що по цим підпискам рознесуть і усілякі там можливості дзвінків і інші круті такі преміум фішки. А Basic буде тим самим мінімальним входом для того, щоб вас взагалі за людину вважали. Комісія з цінних паперів вкотре просить Маска прибути до суду стосовно його справи щодо купівлі Twitter. Якщо коротко, то Маск купував акції Twitter ще задовго до його придбання і міг маніпулювати вартістю акцій, мати інсайдерську інформацію, що в Штатах не дуже люблять. І цирк в тому, що він вже двічі не з'явився на цей суд. Коли його було призначено в Сан-Франциско, що в Каліфорнії, він відмовився з коментарем «Мене в Каліфорнії не дуже люблять присяжні». Мабуть, в Каліфорнії просто мало трампістів і є хоч трошки адекватних людей. А другий раз він просто не з'явився на засідання вже в іншому місті, бо він зайнятий. І окрім цього суду та судів стосовно скляного будинку Маска, який будується не за його гроші, а за гроші компанії, тобто це ухиляння від сплати податків чергове, та суду щодо заяв про повне автономне керування в Теслах, додається ще й суд в SpaceX, який платить менше жінкам та представникам меншин, змінюючи назви професій з умовного інженер 1 на Technical Writer. І виконуючи одні й ті ж обов'язки, хтось працює як інженер і отримує 115 тисяч, навіть з меншим досвідом, а хтось writer з більшим досвідом, але отримує він 92 тисячі. Проте, як на мене, Маск цього тижня себе повністю дискредитував, незалежно від того, як ви ставитесь до Зеленського. Дуже дивно, що він, знаєте, не виставив цей мем в день, коли росіяни просто взяли і вбили третину села на Харківщині. Дуже дивно. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.